Чи пам'ятаєте ви свій перший досвід у комп'ютерних іграх? У моєму випадку це сталося уже у доволі свідомому віці, тому мені легко згадати свої емоції від знайомства з цим новим світом, який за останнє півстоліття пройшов шлях від оцього до оцього. Я пам'ятаю, як вперше відкривав для себе нові жанри цієї індустрії, знайомлячись з їх представниками протягом ранніх двохтисячних років. Однак пам'ять доволі ненадійна штука, оскільки ендорфін покриває усе шаром приємної ностальгії, завдяки чому ми можемо пам'ятати речі кращими, ніж вони є насправді. Щоб переконатись у цьому, достатньо запустити будь-яку стару гру, яку ви пам'ятаєте, скажімо, за непогану графіку, і буквально отримати шок від того, наскільки жахливий вигляд вона має. Щоправда, це переважно стосується ігор, які малювалися з візуальним орієнтиром на реальний світ. З іграми, які схожі на мультфільми чи комікси, усе набагато краще. Однак графіка – це лише один з елементів, які підлягають старінню, бо є ж іще геймплей, який, на мою думку, набагато важливіший і грає більшу роль у формуванні враження про той чи інший продукт ігрової індустрії. Особисто для мене найбільшу цікавість завжди представляли ігри, які не беруть наш з вами реальний світ за відправну точку, а скоріше описують фантазійні світи або ж спекулюють на тему гіпотетичного майбутнього. Іншими словами, ставлять собі запитання «а що якби?». І тут вступають в дію такі елементи, як загальна ідея, сетінг, увага до проробки деталей та посил. Жанр, який з найбільшою увагою ставиться до цих елементів, це, без усякого сумніву, ер пе ге. Вони завжди дозволяли собі описувати масштабні події вигаданого світу через призму подій, що відбуваються з героєм, яким, власне, і керує гравець. І сьогодні я хочу розказати вам про першу ер пе ге, з якою я познайомився і яка за сумісництвом стала класичною представницею жанру та однією з найкращих ігор, у які я коли-небудь грав. Усім привіт! З вами Ігрорелікварій, і сьогодні ми поговоримо про Fallout два. Fallout два, як ви вже могли зрозуміти з назви, це сіквел. Оригінальна гра вийшла у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і поклала початок історії про світ, що пережив ядерний апокаліпсис. Людей у цьому світі залишилося зовсім мало, великі держави потерпіли крах, всюди процвітає рейдерство і работоргівля. А на фоні високого рівня радіації деякі тварини й комахи мутували і перетворились у потворних та небезпечних істот. Ті нечисленні люди, що вижили, сформувались у комуни і зайнялись непростою справою – спробою адаптуватися до нового світу.
Однак була ще одна особлива категорія людей, які пережили катаклізм краще за інших, а саме ті, кому вдалося сховатись у спеціальних бункерах, сховищах. Люди з таких бункерів виявилися зовсім не проінформовані і не адаптовані до світу за межами безпечного простору. І саме про вихідця з одного з таких сховищ і розповідає оригінальна гра. Потреба врятувати своїх людей спонукає його вийти за межі сховища, йти у подорож радіоактивною пустелею, повною смертельних небезпек. Зрештою, виходцю зі сховища вдається досягти своєї мети і принести спасіння своїм людям. Однак, борючись зі злом, він у їх очах став чимось іншим, що викликає страх. Тому вони не прийняли його назад. Вигнаний людьми, яких він урятував, герой пішов далеко на північ, де згодом заснував селище Аройо, у якому протягом наступних вісімдесяти років проживало плем'я його нащадків, і де, власне, і стартують події другої гри. Згідно сюжету, головний персонаж другої частини, про яку і йде мова, це внук або внучка вихідця, залежно від вибору гравця. Для зручності і лаконічності надалі відсилатимусь до нього як до особи чоловічої статі. Отже, після вісімдесяти років життя у первісній ізоляції, плем'я стикається з загрозою загибелі через засуху і голод. Однак є надія. Старійшина племені розповідає про пристрій, що зветься ГЕК – генератор едемських кущ компактний. Таким пристроєм, який схожий на чемоданчик, були укомплектовані усі сховища, і він слугує таким собі мегапідсилювачем родючості для землі, коли сховище відкривається, і його жителям треба заселити навколишні території і зробити їх придатними для життя. Тому старійшина просить нас піти на пошуки давно загубленого сховища номер тринадцять, з якого походить засновник племені, і принести гек у Арройо, щоб земля знову стала родючою, а плем'я не помирало. Однак одразу в пустелю нас не відсилають. Натомість спершу ми мусимо довести свою спроможність у храмі випробувань. Тож давайте нарешті глянемо, що там з ігровими персонажами. Із готових персонажів на вибір є сильний, але тупий Нарг, проворний, але хирлявий Мінган та Чіца, у якої акцент стоїть на соціальних вміннях і торгівлі. Однак особисто у мене ніколи не було бажання грати за когось з них, оскільки створення персонажа – окрема і дуже цікава розвага. Fallout два зовсім не дарма вважається класикою рольових ігор. У вікні створення персонажа тут можна добряче так загубитись, особливо якщо бачите його вперше.
Основні сім характеристик слід обирати в першу чергу, і позначаються вони латинськими літерами Special. Сила, сприйняття, витривалість, харизма, інтелект, спритність та везіння. Вони впливають тут буквально на усе. Наприклад, при низькому значенні інтелекту персонаж розмовлятиме як розумово недорозвинений, а при високому значенні сили долатиме ворогів голими руками без особливих проблем. Наступний крок – уміння. Ну, тобто те, наскільки вміло ваш персонаж буде виконувати ті чи інші дії. Стрільба, медицина, вміння заговорювати зуби тощо. І ви тільки погляньте на цей список. Пам'ятаю, як уперше запустивши гру, я уявляв ігрові ситуації, у яких може знадобитись те чи інше уміння. На ділі ж деякі з них є набагато важливішими за інші, а певні так і зовсім абсолютно не потрібні. Із умінь ви можете вибрати три, у яких буде вище стартове значення, і які прокачуватимуться легше за інші. І нарешті останній пункт – особливості. Цей пункт не є обов'язковим, оскільки майже усі особливості працюють за принципом «щось віддаєш, щось отримуєш». Після усіх налаштувань залишається тільки дати персонажу ім'я, вибрати його стать та вік, і гра починається. Отже, як я вже казав, починаємо ми з храму випробувань, який слугує непоганим таким тренуванням азам бою. Бої тут покрокові, а отже динамічністю не відрізняються. Більшість яскравого екшену тут відбувається у уяві гравця, тоді як події на екрані можна вважати їх схематичним відображенням. Цікавою фішкою тут є можливість цілитись по окремих частинах тіла. Вірогідність влучити тоді менша, але з'являється можливість наносити додаткові ефекти у разі успіху. Наприклад, б'ючи по очах, можна осліпити ворога, а якщо цілитись по ногах, то можна без проблем повалити його на землю. Крім того, вірогідність влучити зі зброї по ворогу вичисляється на базі відповідного вміння. А отже, усе, що робить гравець, вибирає, кого вдарити та куди піти. А ще у храмі навчають використанню певних умінь, наприклад, зламу замків та використанню вибухівки. До вибухівки взагалі є запитання, а саме цікава причина, чому пластикова вибухівка лежить у якійсь вазі посеред будівлі первісного племені. І невже вміст вази і популяцію радіоактивних скорпіонів поновлювали кожен раз, коли приходила черга наступного претендента на випробування? Адже ми точно не можемо бути єдиним таким претендентом, оскільки в храмі валяються людські кістки, які свідчать, що хтось уже пробував себе на роль обраного. У всякому разі, небезпечних ворогів тут ще немає, тому за якихось п'ятнадцять хвилин ми вже виходимо з храму переможцем, щоб отримати кілька реліквій нашого предка – комбінзон та флягу зі сховища.
Також нам дають невелику кількість грошей і спрямовують на схід. І після цього гравець вправі робити усе, що заманеться. Рольова система тут відкриває перед гравцем справді необмежені можливості. У будь-якого жителя світу можна обчистити кишені, у заборонені місця можна проникнути тихо і непомітно, а добрі персонажі можуть використовувати свої уміння, щоб лікувати жителів пустоші або ремонтувати їхні пристрої. Ці дії здійснюються за допомогою перевірок ваших умінь, і у переважній кількості випадків у вас буде більше, ніж одна спроба. Тобто, якщо не вийшло зламати замок з першого разу, завжди може вийти з другого, або третього, або двадцятого. І от із цією геймплейною свободою вам дозволяють іти куди завгодно, виконувати основний квест або забити на нього. Щоправда, повністю забити на пошуки гек вам не даватимуть періодичні видіння шамана вашого племені, Хакуніна, який являтиметься вам у снах, поки ви подорожуватимете пустелею. Зізнаюсь, перший випадок такого видіння добряче так мене налякав.
Chosen, the spirits of our ancestors guide me to a world of dreams that I may touch thoughts. Our village suffers without the Holy Gek. Your hands hold our lives as a father holds his children.
Взагалі, оці розмовляючі голови є однією з фішок гри. Ними супроводжуються діалоги з певними ключовими персонажами, і вони є повністю і непогано озвучені.
Congratulations, Chosen One. You have survived the Temple of Trials. Are you ready for your quest?
Шкода лише, що їх так мало, що можна порахувати на пальцях. А от що тут присутнє у абсолютному достатку, то це зброя і предмети, які стануть вам у пригоді у подорожі. Ви ж пам'ятаєте, що пустеля повна небезпечних тварюк, так? Не кажучи вже про людей, які тут часто набагато небезпечніші за мутантів. Захищатись або ж влаштовувати геноцид тут можна, використовуючи пістолети, автомати, дробовики, гвинтівки, гранати, ножі, списи, лазерну та плазмову зброю, і це ще далеко не усе. Також у подорожі вам зустрінуться персонажі, які захочуть приєднатися до вас у вашій місії. І ви тільки погляньте, яку колоритну команду симпатяг можна тут зібрати. У кожного з цих персонажів є свої уміння. Хтось сильний у бою тією чи іншою зброєю, хтось добре ремонтує речі, а хтось уміє лікувати чи виготовляти медикаменти.
Однак водити за собою геть усіх не вийде. У персонажа обмежена кількість місць для компаньйонів, і ця кількість теж залежить від однієї з ваших основних характеристик. У певній точці гри у вас навіть буде можливість розжитися власним автомобілем, мабуть, єдиним на усьому постапокаліптичному просторі. Це суттєво скоротить час на пересування між містами і дозволить тримати додаткові речі у багажнику. У процесі гри у гравця буде можливість відвідати багато міст, які сильно відрізняються своїми ідеологіями. Деякі виживають за рахунок фермерства чи торгівлі, інші завдяки бандитизму чи торгівлі забороненими речовинами. І лише гравець вирішує, кому допомагати, у чиї справи не втручатись, а кого варто взагалі стерти з лиця землі. Вражає той факт, що виробники гри зовсім не боялись спекулювати на дорослі теми, такі як соціальна нерівність чи расизм. Розглянемо це на прикладі двох міст, на які ми натикаємося ближче середини гри. Перше з них – місто сховище, жителі якого використали гек, щоб його збудувати, і надалі користуються технологіями сховища в цілях медицини. Жителі цього міста ставляться до чужинців з крайньою обережністю, що межує з огидою, і не діляться своїми медичними технологіями зі світом. Більше того, головна особа тут, жінка на ім'я Лінет, виявилася зверхньою ксенофобною сучкою. До вас вона ставиться як до мерзенної плісняви і не вірить, що ваш потомок був зі сховища.
A dirty vault suit and a battered canteen? That is your proof? Who knows where you scavenged those relics from? Or who you killed to steal them?
Однак вона дуже рада можливості скористатись допомогою нашого персонажа, коли діло доходить до делікатного завдання, яке пов'язане з другим містом. А друге місто – поселення Гекко, жителі якого гулі. Хто такі гулі? Ну, це люди, з яких внаслідок сильної дії радіації сповзла майже уся шкіра. Крім того, вони отримали спротив до цієї самої радіації, а також можливість жити довше. Однак, окрім цього, вони звичайні люди і не бажають нікому зла. Більше того, вони приємні і привітливі.
Jealous? His name's Herbert. I talk to him when I get lonely. <laughs> Just kidding. His name's Bob.
Проблема в тому, що для своїх потреб вони змогли запустити довоєнний ядерний реактор, який працює з перебоями, забруднюючи ґрунтові води, від чого страждає місто сховище. Саме цю проблему перша громадянка Лінет і просить нас вирішити радикальним способом, перебивши усіх гулів і заглушивши реактор. Однак самі наші безшкірі друзі знають, що реактор працює недосконало, і натякають нам, що якщо його полагодити, то енергії вистачить на обидва міста, і вони радо обміняють надлишок на медичну допомогу. І гравець сам вирішує, як вчинити у цій ситуації, бо рішень більше, ніж одне, і навіть більше, ніж два.
Різноманітних квестів тут велика кількість. За деякі вам платитимуть грошима чи корисними предметами, за інші – інформацією щодо основного квесту. І головне, їх аж ніяк не можна назвати одноманітними чи нудними, бо майже завжди існуватиме кілька способів їх вирішення. У цьому огляді я свідомо не концентруюсь на розвитку сюжету, на випадок, якщо вам схочеться познайомитись з цією класикою особисто. Скажу тільки, що ближче до кінця гри стає зрозуміло, що проти нас діє величезна організація, яка має масштабні наміри вкрай деструктивного характеру, і основною метою стає не лише порятунок племені, але й знищення поганців. Ще один пункт, за який варто любити цю гру – атмосфера. І особливу роль у її формуванні грає музика, що чудово передає настрій повільно помираючого світу. Про графічну частину особливо говорити не доводиться, самі розумієте, дев'яносто восьмий рік. Однак це не означає, що гра зовсім не розважає гравця візуально. Наприклад, тут присутні соковиті сцени вбивств, які відбуваються, коли останній добиваючий удар стає критичним. І ефект від такого вбивства залежатиме від зброї, яка використовується. Небагаточисленні катсцени також не вражають з технічної точки зору, однак відчувається, що вони зроблені з любов'ю. Взагалі, гру зараз варто сприймати скоріше як неймовірно цінний музейний експонат, ніж як робочий у даний час продукт. У грі періодично стаються непояснювані лаги і графічні несправності. Однак я для цього огляду пройшов її ще раз і зробив це не без задоволення, хоч і знаю більшість квестів і зв'язаних з ними діалогів на пам'ять. Ця гра дала неоціненний розвиток серії, що досі жива і зараз налічує вже сім ігор. Звісно, далеко не всі з них тримають рівень якості оригінальних частин. Однак всесвіт успішно розширюється і розвивається. І в результаті сьогодні, при слові постапокаліптичний, серія Fallout спливає чи не в першу чергу. Сподіваюсь, вам було цікаво разом зі мною пригадати, з чого починався жанр рольових ігор у цій ностальгічній подорожі у часі. З вами був Ігрорелікварій. Дякую за перегляд, діліться цим відео з друзями та зустрінемось коли-небудь завтра.